Привіт! Мене звати Матвійчик-Магнітик. І сьогодні ми будемо складати яхту з магнітиків. На ній треба сімнадцять, сімнадцять трикутників і двадцять п'ять квадратиків. Поїхали. Перше складаємо дев'ять квадратиків. Отак. І три цепочки такі ж самі. Все. Тепер з'єднуємо. Все, то ставимо на бік. Може, і ще тут ще одне додаємо цепочку. Все, то ставимо на бік. А тепер ми складаємо таке. Раз. Отак. Перше таке складаємо. По бокам так. Я вам показував там в тому відео, як це складати. Раз і два. Отак. Тепер у нас так, то, то, що, то, що, то ми ложимо на бік, а тепер ми будемо складати то все. Так, беремо то, складаємо так, а беремо збоку, ложимо так. І доєднуємо, проєднуємо. У нас вже вийшла така низ, низ такий яхти, а і з другого боку так само. Отак. А тепер ми складаємо верхівку з усіх квадратиків. Раз, два. Отак. І тут ще один рядок. О. Раз, два. І отак складаємо. Так. Тепер так. Так. Можеш поміняти тут джакузі. От. Буде джакузі. У нас таке синє джакузі. Тут вертольотна площадка. Ну, ніби то намальовано. Отак ставимо. Яхта у нас готова. І тут ще засуваємо всерединці. Отак.
Засуваємо всерединці. Так. Так я засуваємо і то складаємо. У нас вже вийшла яхта. Тепер ми складаємо два каталки. На один каталог треба вісім трикутників. Отак складаємо. І отак. І то так складаємо. І то докупи. У нас вийшов перший каталог. Запхаємо його в яхту нашу. Отак. Запихаємо. Отак. У нас запхався перший каталог. От тут. І другий. Клас. І другий так само. Як, ніби як то як метелик. Складаємо того метелика. У нас виходить каталог. І запихаємо його теж в яхту. Отак. Всім па-па. Пишіть в коментарях, е, пишіть в коментарях, яка вам фігурка найбільше сподобалась. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па.